Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Як то кажуть, нарешті я дождався. Надійшла мені новинка від Національного банку України. Це монета, яка називається Опішнянська кераміка. Монету я чекаю досить тривалий час, вже більше 2 тижнів, як замовив, з першого замовлення пройшов час, і тільки ось сьогодні, 19 числа, 19 серпня, нарешті отримав повідомлення з Укрпошти, що посилка надійшла до відділення, і довго не чекаючи, відразу вирішив її забрати. Надійшла мені цього разу вона ось в такому великому розмірі, практично як весь мій лист, оцей А4, в якому зберігаються мої попередні монети цьогоріч випущені. Ось і приблизно ж такого розміру надійшла така величезна буквально посилка. Ну, я ще замовляв двадцятку, 160 років від дня народження Франка. І обійшлась мені дана посилка в 49 гривень на даний момент. Так, відразу перейдемо до її розпаковки. Для цього візьмемо ножа. Відкриємо її. Досить довго я чекав, якщо попередні посилки якось вони швидко доволі доходили, там протягом 10 днів вже в мене вони були. Дивлюся, вже посилки ці вже Київ отримав, багато, багато областей вже отримали, а тут ще немає, нема, немає, нема. Ну, та що ж таке? Вже переглянув той особистий кабінет, її ще немає. Хочеться вже зробити огляд, поповнити свою колекцію, а монети нема і нема. Тому довго чекав і нарешті, як то кажуть, нарешті я дождався. Упакували в такому ось картоні. Картоні відривати тут. Бачите, кому як. Мені прийшло в такому ось вигляді. Відривати тут, це сюди запихаємо пальця і відриваємо звідси, щоб довго не гадати, не вирізати, просто рвемо ось цю складову і відкриваємо. Ну, мабуть, за це і здорожчали посилки. Так, відкриваємо ось так. Ось так і ось так. Так, зараз хочу показати, щоб нічого не вилізло, але щоб нічого не випало, але так не виходить. Ага, тут зліпили ось так от. Тут квитанція. Квитанція. Так, інтернет-магазин нумізматичної продукції, квитанція номер такий-то, дата 6.08.2025, тобто 6 серпня я її замовив, сьогодні у нас уже 19 серпня. Це вже пройшло більше, ніж 2 тижні, вже майже Вже на третій тиждень зайшли з доставкою. 6 серпня замовлення, 19 серпня я її офіційно отримав. Пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень до 160-річчя від дня народження Франка. Це у нас 27 гривень ціна. Я, як і раніше, собі по одній такій банкноті замовляю. Їх тираж кінський, як то кажуть, їх мільйон штук, але по одній собі в колекцію добираю, хай собі лежить, можливо, якийсь номер цікавий і трапиться. А замовити їх можна там до 1000 штук на один аккаунт. Далі, опішнянська кераміка в сувенірному пакуванні, номінал 5 гривень, номінальна вартість 5 гривень, кількість одна штука, більше замовити і не можна було на один аккаунт, і ціна продажу 195 гривень. 195 гривень, кольорова опішня нам обійшлась. Ну і загалом це все обійшлось мені в 222 гривні. 222 гривні. Дві посилки від Нацбанку від 6 червня. Далі переходимо до розпаковки. Тут воно собі їздило як хотіло по самій коробці, але ніби все нормально. Так, зараз ми це все виберу звідси. Коробка нам більше не потрібна. Тут у нас знаходиться двадцятка, яка у нас загнулася. І таким чином вона зіпсувалася. А двадцятку цього разу мені зіпсували реально. Хоч там і не невелика ціна, але якось прикро вийшло. Так пакувати не можна, бо це вже по факту зіпсований матеріал. Це вже треба якось було по-іншому думати пакувати, бо ну, це ж не варіант отак от присилати банкноти. От вона загнута, тепер думай, як її вирівняти. Край загнутий, тут також. А, це одні емоції, немає слів. Так, ЦБ 020, 028 90 56, тут нічого такого цінного в номері немає. Рік карбування 2016. Так, ну банкнота, в принципі, вже не те, що могло бути, вона зігнута. Це вже таке. Так, це вже можна залишити собі на стіл, як для огляду, хай вона собі валяється. Так, нас цікавить ось цей фрагмент, ось ця монетка, яка називається Опішнянська кераміка. Монета стоїть також якось боком. Ну, спочатку розглянемо буклет, а потім підемо далі. По буклету, в якому розташована сама монета, на фоні бачимо жінку, яка з специфічним прибором працює, розмальовує глечик. До речі, глечики там є найрізноманітніші варіації, як він правильно називається, глек чи не глек, там є різні варіанти, тому тут треба ще розбиратися, глечик це просто чи не глечик. В народі просто побутує, що глечик все те, що керамічне, такого має вигляду якоїсь посуду, а насправді там їх найменувань величезна кількість. Напис «Опішнянська кераміка» з таким специфічним специфічним шрифтом. Нижче така намальована посудина у вигляді миски опішнянської кераміки. І на фоні також оці всі кольори зберігаються. Ну, сувенірка вдалася, цього разу дійсно гарна. Далі і опис про опішнянську кераміку. Опішнянська кераміка – це сучасне традиційне гончарне мистецтво, що неухильно розвивалося від початку 17 століття, а найбільшої слави набуло впродовж 20-го, початку 21 століття в селищі Опішня, етнонім Опішне на Полтавщині. Її особливістю є надзвичайно широкий асортимент глиняних виробів, кухонний і столовий посуд, зооморфна та сюжетна скульптура, ритуальні предмети, архітектурна кераміка, дитяча іграшка, щедро декорованих бароковою рослиною орнаментикою й наліпленими оздобами. Біля витоків сучасного художнього стилю на початку ХХ століття стояли видатні українські художники Василь Кричевський, Сергій Васильківський, Опанас Сластьон та інші митці. До речі, Василя Кричевського є монета номіналом 2 гривні. З нещодавних років, 22, 23, 24, десь в цих роках Василь Кричевський виходила монета. Далі, 2012 року опішнянську кераміку включено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Художник Аліса Іванова. Бачите, художник вже цього разу новий. Далі технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 75 тисяч. І цей ж опис, який опішнянська кераміка, разом з технічними характеристиками подано англійською мовою. Ось такий шрифт, до речі, такий специфічний, незвичайний. Нижче National Bank of Ukraine, логотип банкнотно-монетного двору і штрих-код також тут подано. Ну і перейдемо до огляду самої монети. Для цього ми її обережно звідси виймаємо. Я собі, до речі, цього разу мені з опішнянською керамікою реально пощастило, бо вдалося мені замовити першим замовленням замовив на свій аккаунт, другий раз вдалося замовити на мамин аккаунт, і ще брату вдалося прикупити. Ну, тобто в мене опішнянської кераміки вдалося взяти аж три. До цього зазвичай одну і не більше. Опішнянська кераміка, почнемо, як завжди, з аверсу монети. Зараз ми її максимально наблизимо, щоб показати цю красоту. Аверс монети, як завжди, традиційно на ньому зображено малий державний герб України, рік карбування 2025, напис Україна, номінал 5, 5 і гривень вже просто показано Unicode гривні. Якщо раніше писали там 5 гривень, 2 гривні, то тут просто знак гривні намальований і обов'язково вказується логотип банкнотно-монетного двору. Без нього якби зараз Ну, всі вироби, які виготовляються в банку НБУ, мають отакий от логотип, що це виробництво саме його. Так, далі. Значить, в самому центрі композиції, ось вона в самому центрі композиції, зображено зооморфну скульптуру «Лев». Це авторство Василя Омельяненка. Елемент оздоблення називається кольоровий друк. Тобто не тамподрук, ніяка не емаль, а вже звучить таке слово, як кольоровий друк в описі про монету. Оце зображений такий от лев. Лев – це зооморфна така скульптура керамічна, яка використовувалася в побуті у населення. Обабіч скульптури розміщено фрагменти характерного наліпного декору зооморфної скульптури. Тобто, що там ще, яка була ліпнина на цій фігурці умовно, отака вона зображується і на фрагменті цієї монети. Так, далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і аверс монети представлений стилізованою композицією, що сформована з елементів традиційного орнаментального декору опішнянських глиняних виробів. Зокрема, це тарелі. В центральній композиції якраз розташована така от тареля справжніх перлин українського народного мистецтва, які ніби виходять за межі однієї з них. І у верхній частині напис обов'язково «Опішнянська кераміка». Опішнянська кераміка. І, в принципі, більше нічого тут в описі про монету не йдеться. Такий специфічний український орнамент, який використовувався на оцій от опішнянській кераміці. Далі, що нам відомо про опішнянську кераміку? Опішнянська кераміка – це традиційна українська кераміка із селища Опішня на Полтавщині, одного з найбільших осередків виробництва гончарної кераміки в Україні. Згідно з археологічними знахідками, виявленими на околицях Опішні, територія селища була заселена ще у добу неоліту. Саме тоді набуває широке використання керамічного посуду. Розвиток сучасного промислу веде свій початок з кінця 19 століття, коли більшість населення Опішні займалося виробництвом своєрідних декоративних глеків. Сучасні опішнянські керамічні вироби зберегли багато різноманіття форм, серед яких поряд з традиційними національними з'явилися ряд нових – вази, декоративні блюда тощо. Ну і що нам відомо про селище Опішня? Опішня, або місцева назва Опішне, це селище Полтавського району Полтавської області України, стародавнє козацьке містечко, розміщене на пагорбах над річкою Ворсклою. Це найвище поселення Полтавщини, 208 метрів над рівнем моря. Головний осередок сучасного українського гончарства, історично населене місце. Упродовж трьох останніх століть на території населення інтенсивно розвивалося гончарство. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття у містечку працювало близько тисячі гончарів, продукція яких експортувалася майже на всі континенти світу. До 1962 року Опішня була ще й районним центром. Вважається, що назва походить від, саме слово «Опішня» походить від опока, тобто назва осадової мікропористої породи, що складена з аморфного кремнезему з домішками глиністої речовини, скелетних часток організмів, діатомей, радіолярій та спікул кремнієвих губок, мінеральних зерен, таких як кварц, польовий шпат, глауконіти тощо. Саме на основі цієї опоки в Опішні розвинувся промисел, який, ймовірно, прославив селище – гончарство. За іншою версією, назва Опішня походить від слова «опішитися», тобто відпочити. Відпочити, опочити, зупинитися, зійти з коня, адже містечко було на перехресті торговельних та транспортних шляхів. Ця версія, однак, є малоймовірною, оскільки в документах 17-18 століть населення найчастіше фігурує як слово «опошня». Існують історичні варіанти топоніма Опішня – Опішне, Опочинське, Опушне, Опушлинське. Згідно з орфографічним словником, назва селища Опішня вживається в однині жіночого роду. Так, ще момент по ціні даної монети. Так як в НБУ вона йшла, ця монета, за ціною 195 гривень, і от на сьогоднішній день, на момент зйомки, на момент отримання її, на перепродажі зараз ця монета коштує в районі 600 гривень. Тобто в 3 рази вже накрутили її ціну, 550-600 гривень це така її ціна. І з перспективою, що буде навіть і більше. Ну, ціна, я так думаю, що на даний момент, як зараз отримують, почнуть всі отримувати в своїх посилках перше замовлення, друге замовлення, ціна, можливо, просяде до 500 гривень, а потім через деякий час знову почне рости, поки не вийде щось нове. Традиційно у нас, як завжди, росте, росте ціна, потім, як виходить її, отримують все більше людей, які замовили, то починають її викидувати на ринок і, відповідно, ціну її збивають. Ця монета відноситься до серії «Українська спадщина». Як відомо, до української спадщини відноситься ряд таких монет, як відомих нам це Пльонтанізм Марчука, Орнок кримсько-татарський, український борщ, Решетилівське килимарство, Косівський розпис, Петриківський розпис. Ну, як для мене, то українська спадщина – це відразу асоціація з тими монетами, як Решетилівське килимарство, Косівський розпис, Петриківський розпис, бо вони до цієї тематики схожі всі між собою. Але насправді в описі такі монети сюди відносяться, як Щедрик, українська вишиванка, українська лірична пісня, гопак, Національна премія імені Шевченка, Останній шлях Кобзаря, українська писанка, Всеукраїнське товариство «Просвіта», ну і ще й Сорочинський ярмарок. Тобто в серії «Українська спадщина» це вже 16-та монета. Ну, я так думаю, що досить гарна, вдала зобразили і передали тематику. Мені монета подобається, особисто мені, ще й така, ну, реально красива сувенірна упаковка, яка стане дуже гарним поповненням нашої колекції. Поки що в мене є одна на руках, один екземпляр, очікую ще наступні два, які мають дійти. При купівлі реально сайт дуже сильно глючив, там буквально, не знаю в кого, в мене на Одещині хвилин 5 воно глючило при першому замовленні, поки вдалося закинути в корзину. Там постійно якусь помилку вибивали, я вже психанув, думав, що не замовлю реально її, але в останні буквально секунди вдалося закинути до корзини, і там десь я був із 5 тисяч замовлень, у мене було там 4 500, десь я там в черзі був, і вдалося все-таки урвати, хоча моїм родичам, які паралельно зі мною намагалися взяти, то там не вдалося взяти. Вже з другого разу вдалося взяти мені з маминого аккаунта. І також в останні буквально секунду. Цього разу вважаю, що повезло, але з іншого боку, тираж монети в 85 тисяч штук досить є великим. І я думаю, що всі, хто хоче, візьме ще, можливо, в банках-дистриб'юторах. Я насправді не ходив, наскільки мені відомо, в Одесі вже в Приватбанку реалізовували опішнянську кераміку. Я навіть не ходив і не бігав, бо зараз зайнятий по роботі. І ціна там вже в два рази практично від того, що продавав НБУ. Ну, радий тим, що вдалося взяти по онлайну, і на тому слава Богу. Бігати, набирати їх там великими пачками собі для перепродажу нині не бачу ніякого сенсу. Це заморожувати гроші на тривалий час і чекати, поки їх відіб'єш. По онлайн хто взяв, там вигода ще якась є. Хоча б в два рази її перепродати. А вже брати в банках-дистриб'юторах, ну таке, гратися з тими 150-200 гривнями, це таке, ще та забава. Так, отже, переміщуємо нашу монету до нашого попереднього альбому, де зберігаються монети 2025 року. У нас їх вже випустили, як ви бачите. Тут у нас скільки? 8, 10, це вже 11-та монета буде. Крім, ще десятки йдуть ЗСУ. Тих ще поки ті сюди, в наявності в мене ще вони відсутні, тому поки що так. І це друга із таких кольорових, великих кольорових, бо Шпол і Юліан Шпол і Опільськ, боже мой, вилетіли з голови, із серії «Розстріляне відродження», там ж також на реверсі чи точніше на аверсі зображення там, де слово. Вони також там частково кольорові, але там того кольору дуже мало. Зараз я переверну цей альбом, не хочу його виймати. Не то, що не хочу, не вдається його вийняти нормально, показати. Отут де слово крапля таке в кольорі. Тобто це вже буде четверта монета кольорова і дві серії кольорове відродження, але тут трошки більше додали фарби. Тому якось так. Ну і поки що сувенірка переміщається до мого альбому, де зберігаються всі мої сувенірки. Чому я замовляю їх, власне, дві штуки, бо одна йде в колекцію як основна монета, а решта йде в такий альбом, в якому я зберігаю всі сувенірки стандартні. Окремо я зараз сувенірки не колекціоную, це вже ті, які починаючи з 22-го року пішли. Я маю на увазі, якщо вдається купити сувенірки, то так і купую, але окремо потім не полюю за монетами з тими раніше, які виходили, для того, щоб вона була в сувенірній упаковці. Одну монету купив в колекцію, поклав її, на тому вже радію, бо монети України зараз зовсім не дешеві. Мені, в принципі, ще небагато залишилося, щоб завершити колекцію монет України без сувенірок. І на цьому буду переходити на щось інше колекціонувати. Напишіть, друзі, що ви колекціонуєте, крім монет України. Які монети у вас є іноземні, чи, можливо, якісь більш старі, які ходили на українських землях. Просто цікаво почитати в коментарях. Зараз придивляюся на різних платформах, якими монетами торгують, і обиратиму собі далі, чим займатимусь я після того, як зберу колекцію монет України. Так, останній був вампір сувенірки Богдана Бавовна. Так, у цих у мене так і по одній залишилося. Не вдалося мені взяти їх більше. Хоча судочинство, я думаю, що десь в банках можна буде ще накопати. Ці вже я навряд чи знайду десь в банках навіть в два рази в ціні. Вони вже виросли значно. Так вони в мене поки що по одній. Не знаю, варто їх докуповувати в сувенірки чи не варто. Це в мене в альбом по одній перейшли монеті, так я і по другому разу не вдалося мені замовити. Тому я там не є великим-великим перекупом. Ото, що вдалося купити, те вдалося. А от з опішнянську кераміку дещо цього разу повезло, вдалося взяти їх аж три. Ну і одна з них поки що переїжджає до даного альбому. Мене в коментарях десь колись хтось питав, де я беру такі листи. Я їх в нумізматичних магазинах, там де продають і самі монети, і аксесуари, там треба питати листи для банкнот на три комірки. От вони предназначені для банкнот, але я їх використовую найдешевші, які там є. Найдешевші, ви беріть, які є найдешевші. Головне, щоб вони були пропаяні, і сюди якраз Влазять оці сувенірки, бо зберігати їх в окремих коробках якось мені незручно, все-таки, коли вони в одному альбомі, якось краще виглядає. Тому, друзі, якось так. Ну що ж, на цьому будемо з вами прощатися. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.